Підсвічники та свічки від бренду Livarno Home всього за сто дев'ятнадцять гривень за одиничку. У лоті буде двадцять п'ять одиниць і вартість лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Дивимось, які класні будуть підсвічники. Ось такі з скляними формами, сюди можна вставляти свічки, такий віночок різдвяний святковий. Також буде ось такий рядочок, так от виконані з шишками, хвойними такими
Гілочками.
гілочками. Так. А, також будуть у рядочок з метале-, металевими такі, м, підставками, з металевими. Дуже багато видів буде, отакий металевий куб ще буде, е, теж можна ставити, золотистий. А, будуть, е, зірочки такі металеві. До них можна використовувати ось таке пакування, е, із ста одиничок таблеткових свічок, надовго вистачить. Будучи йти у лоті ось такі свічки довгі, дві чорних, е, чотири сірих пачечки, дві білих, с-, одна світло-сіра і дві золотистих. Е, класний різдвяний лот, замовляйте, вся інформація під цим відео, а також можете доєднатися до наших внутрішніх груп, е, поставте плюси в коментарях і наші менеджери вас доєднають.